Олена Співак працює вчителем у Жовтих Водах уже 26 років. Її знає не одне покоління учнів. Про свою роботу вона каже: «Я її не обирала, але напевно вона обрала мене». За ці роки вона навчила дітей англійської та іспанської, допомогла знайти себе та розвинути таланти, виховала людяність і підтримку навіть у найскладніші часи.
В 2000 році я приїхала сюди працювати. Тут три навчальні заклади, де я працювала. Перший – це педагогічне училище. Далі 15 років в Жовтоводській гімназії, гуманітарній гімназії імені Лесі Українки, де я викладала англійську і іспанську мови все ж таки. І третє моє зараз місце роботи – це ліцей імені Незалежності України. Англійська мова у мене це моя робота, а іспанська мова – це для душі.
Душі.
Коли працюєш онлайн і тільки раді грошей, ну, поки що це не моє, можливо, я дойду до цього. Тим більше з цього навчального року у нас більшість класів вийшли на звичайну традиційну форму навчання, то цей обмін енергією, ну, ніякий онлайн, ніякі гроші, ну, поки що вони не замінять.
Угу. Угу.
Навчили діти, тому що людські якості, людяність – це найперше і найголовніше в житті. Тому що коли заходиш до нового класу і знайомишся з дітьми, як на мене, перше, що ти маєш встановити, це людський контакт. Щирість, справедливість, чесність, вони все це відчувають, як рентгеном тебе сканірують, і якщо ти десь якийсь не такий, уже цього людського контакту не буде. І давайте глянемо, коли вони відучилися в школі, а далі ж ніякі оцінки, ніякі вірші, ніякі тексти, ніякі контрольні, залишається з чого почали.
Угу.
Далі теж продовжується, якщо склалися стосунки із дітьми, то і далі з ними спілкуєшся. Найзворушливіші моменти. Моя випускниця теж зараз працює тільки онлайн-репетитором іноземних мов, каже мені, а я навчаю дітей так, як Олена Анатоліївна.
Угу.
Ніякі грамоти, ніякі букети і так далі не зрівняються з тим, що випускники повертаються і дарують на Різдво. Це мені подарувала якраз та дитина, з якою ми писали МАН. У нас була тема про Різдво.
Угу.
Ось, і вона написала: з Різдвом, це свято по-особливому особливе для мене завдяки вам. Тож дякую вам за все, що ви робили і робите. Ви неймовірна людина. Ось такі рядки, вони не зрівняються ні з чим.
А як, можливо, ви якось одною цитатою можете описати от весь ваш трудовий шлях, роботу вчителя?
Ну, як ото Сухомлинський казав, серце віддаю дітям.
Угу.
Ну, опять-таки, це, ну, не мені судить.